Дорогі друзі, сьогодні у нас незвичайний захід. Він присвячений Дню Державного прапору та Дню Незалежності України. Відважні молоді воїни, наші земляки, стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали своє життя, щоб зберегти наші. Єднаємо вдячні серця з тими, хто оберігає рідну Україну з небес та захищає її тут, на землі. Просимо вшанувати пам'ять по загиблих хвилиною мовчання.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонина. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, Вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта. Безмежно вдячні за те, що ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Сьогодні також хочеться сказати слова вдячності родинам, які виховали незламних, нескорених синів і дочок нашої неньки України, які в цей час дають нам змогу провести цей захід. «Незламна» – так називається пісня, яку виконує для вас Анна Скотник.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, ваша земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, ваша земля, що незламна я. Квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте твоя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, ваша земля, що незламна я. Українка я, Це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, ваша земля, що незламна я.
Україна! В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедій і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної його зради. Довгої, вікової, героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними, безіменними, невідомо коли і ким складеними піснями. Народе України, твоєю силою, волею, словом утвердилася на нашій рідній землі самостійна українська держава. Україна! До вашої уваги пісня «Батьківська мова» у виконанні тріо «Відродження».
І радісно, святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній праві квіточки я. Така життєдайна і правильно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така Життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Серце насолода моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду вік, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду вік. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста.
Егей! Поїхали! Добре!
На майдані три тополі соборної стіни. Рано вранці козаченьки заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сурово, чи ласкаво доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька, булава. Чисті полі, шлях веселий, шлях єдиний без кінця. Козакові запорожці сумування до лиця. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Ну що, хлопці, поїхали! Три тополі, три сурми, А туди до неба три тополі, три сурми. Буде все як треба, три тополі, три сурми. А туди до неба три тополі, три сурми. Буде все як треба.
Ми майбутнє України. Любімо рідну землю так, як заповідав великий Тарас. Бережімо волю і незалежність України. Поважаймо свій народ і його мелодійну мову. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будете іншими. Прийде час, і минуть дні воєнного лихоліття, і над нашою землею зійде яскраве сонце на блакитне небо, і замайорить синьо-жовтий стяг від заходу до сходу у найвіддаленіших містечках та селах. Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна, і наші хлопці та дівчата повернуться додому живими. Цей день обов'язково буде. Ми віримо у нашу перемогу. Ми віримо у наші ЗСУ. Перемога за нами, бо з нами Бог. Гордимося тим, що ми українці, а наша Україна найкраща, найбагатша та найчарівніша держава. Ми все поборемо, все буде Україна! Віримо, що, підтримуючи наших бійців, ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги. Переможемо! Так називається пісня у виконанні тріо «Відродження».
Сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Новина прилетіла в хату, програє, нам малий диктатор вороги плачуть і ридають та від страху завмирають. Забилися гучно наші БТРи, на святковій площі буде перемога. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекали. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, Переможем, не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! До сім'ї герої повернулись і до них, рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було мирне небо. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки, добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам і всім українцям, які допомагають в боротьбі за вільну та незалежну Україну. Слава Україні!
Героям слава! Всі разом ми йдемо до перемоги. Час усвідомити, що нашу незалежність слід захищати кожного дня і кожному з нас, бо ми українці, незламні, незалежні.